Приготуємо фаршировані карасі. Я навчу вас готувати рибку так, що її обов'язково полюблять ваші діти, а дорослі будуть просто в захваті. Для рецепту нам знадобляться карасики з ікрою, а також картопля та одна цибулинка. Картоплю я взяла з розрахунку одна картоплинка на карасика. Картоплю й цибулю міленько нарізаємо. Картоплю соломкою, а цибульку кубиком. Рибку зараз будемо шинкувати. Шинкуємо рибку по спинці, робимо такі поперечні надрізи. Близенько, отак всю спинку. Животик не трогаємо. Ось таким чином. Ось такі надрізи. І так кожну рибинку. Таким чином кісточки, всі, що тут в спинці, будуть перерізані, вижарені, і їх взагалі не буде, коли рибка буде готова. Готуємо начинку. На розігрітій пательні підсмажуємо цибульку та картоплю. Підсмажуємо не до готовності. Необхідно, щоб вона була вже майже готова, але ще трішки сирувата. Ось такого стану треба добитися. Коли вже ось ще трішки її треба виключати, додаємо ікру. Ікру, молоки, все смачненьке. І перемішуємо з картоплею. Вона ось так гарненько розподіляється. Перемішуємо до такого стану, щоб була повністю однорідна маса, щоб ікра розподілилася по всій картоплі. Ось так її можна трішки піддушити. Якщо ікра досить велика, її можна попередньо трішки порізати. Тепер ми її солимо та перчимо на смак. Кому що подобається, я люблю мінімально. Все, я вимкнула. Ось така начинка, мої діти її обожнюють просто так. І повторюю, вона вже майже готова, ну трішечки. Їй ще там хвилин, мабуть, 5-10 до повної готовності, оскільки ми ще будемо готувати її всередині риби. Сильно сиру не варто залишати, тому що риба готується швидко.
Рибку я помила ще раз, трошки підсушила. Тепер я її посолю, поперчу. Це все за смаком, також можна інші приправи, кому подобається. В однієї рибки я трішки перестаралася і відрізала хвіст. Тепер я використовую майонез. Трішки туди на дно рибки, трішечки майонезу. Можна туди використати сметанку або взагалі нічого не ложити. Тепер начиняємо рибинку нашою начинкою. Гарненько так, щедро. І також ще трішечки майонезу. Зовсім трішечки, отак от. Давайте ще раз. Трішки майонезу розмазати начинку. Гарненько так, щоб аж її розпирало. І ще трішечки майонезу. Можна було його там всерединці, звісно. Ось вся рибка вже начиняна. Начинка трішки лишилася. І це завжди для дітей свято, тому робіть її побільше. Тепер йдемо рибку смажити. Смажимо ось так простесенько в муці. Теж так щедро. Обережно, щоб не погубити начинку. І ось так. Вогонь такий середній, щоб вона там не кисла, а щоб смажилась. Серединка в нас майже готова, їй просто дійти трішки. Вона зараз під дією температури дійде. Ось так ми смажимось. Коли карасі більшенькі, то слід спершу на низькому вогні їх притушити так, щоб зсередини приготувалася рибка. А в моєму випадку тут можна і на більшому вогні. Вони тоді такі хрусткі виходять, лиш не спалити їх.
Дивимося, що в нас вийшло. Ось такі карасики ароматні. Дітки саме перше з'їдають ось цю начинку. Вона дуже смачна. Ось тут кісточок немає. Ось так вершечок знімається і відкривається така серединка. Вона дуже смачна, дітки її обожнюють. Тому спробуйте, не пожалкуєте. Любіть своїх діток. До нових зустрічей!